Це ваше замовлення з аптеки. Снодійне нового покоління, комбінованої дії. А це блістер, який знайшли у ванній кімнаті поряд із тілом. Серія збігається. Скажіть, будь ласка.
Серйозно? Це, по-вашому, доказ? Ці пігулки зараз півтворчої тусовки ковтає і без рецепти через знайомих, і що тепер? Хочете повісити на мене вбивство через якісь дурні пігулки?
Ми ставимо питання. Ви відповідаєте.
Слухайте, для чого мені вбивати колегу? Що це означає, чувак? У нових часах премію отримують ті, хто зручніший? Що за тупі закиди, братко?
Мирослав Братко претендував на цю премію. Ніхто не сумнівався, що він її отримає. А отримали ви. І він не промовчав. Публічно вас принизив. Ви зреагували агресивно. Професійна злість та заздрість – сильний мотив. З якою метою ви надрукували цей лист?
Я його не друкував! Що це за постановка?
Залишаюся собою і С. Ваш фірмовий підпис. Ви ним користуєтесь. Замість «з повагою».
Та всі знають, що я так підписуюся. Але я не набирав цей текст на довбаній машинці. Я взагалі нею не користувався. Ну, там пару раз клацнув по клавішах для фану. І все.